Всім привіт! Я глава зовнішньополітичної служби Євросоюзу Жозеп Боррел. Країнам Європи не вдалося узгодити дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Повідомляю про збереження розбіжностей. Має бути дуже довга і складна бесіда з питання рестрикцій. Це буде нелегко, оскільки є різні погляди. Я це заявив на засідання Ради Євросоюзу на рівні міністрів закордонних справ. Крім того, я заявив про виснаження європейських військових запасів на тлі допомоги околиці. Я стурбований торговими відносинами між Туреччиною і Росією. Я звернувся до Анкари із закликом взяти участь у санкційній кампанії проти Росії. Єврокомісія в рамках дев'ятого пакету санкцій виступить за введення заборони на нові інвестиції в гірничодобувний сектор Росії. Але ми обачно передбачимо виключення для ряду видів продукції. Крім того, Єврокомісія вдасться до введення заборони на транзакції з ще трьома російськими банками. До цього газета повідомила, що Єврокомісії і представникам країн Європи вдалося обговорити підготовку дев'ятого пакету санкцій проти Росії. У санкційних списках можуть опинитися 180 нових пунктів. Рестрикції можуть бути введені щодо сфери технологій, фінансів і медіа. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!